Тисячі, якщо не мільйони квітів їх принесли до грін парку, що поруч із букінгемським палацом піддані Єлизавети II і всі, хто хотів вшанувати її пам'ять. Наразі час жалоби закінчився, і волонтери допомагають зібрати букети. Від них треба відокремити різноманітні пам'ятні подарунки. Тут є вірші, навіть дитячі книжки і плюшеві ведмеді. Щоправда, банки з мармеладом поки що не траплялися. зібрані квіти відвозять до Кенсінгтонських садів. Там вони перегниють і стануть добривом для інших рослин. Гадаю, королеві сподобалося б те, що ми перетворюємо ці квіти на компост. Ми подумали, що це хороший спосіб дати друге життя квітам, які поклали на знак поваги до монархині. Кенсингтонські сади оточують однойменний палац у західній частині Лондона. Колись його господиною була принцеса Діана. Зараз це резиденція принца Вільяма і герцогині Кетрін. Єлизавета II померла 8 вересня у віці 96 років. Вона правила Великою Британією сімдесятиліть.